Всім привіт, як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Нарешті починається посівна, а ми її зазвичай починаємо з баклажанів та перцю. Що ж буду я в цьому році з перців висівати? Ось таке біле золото в минулому році я його висівав. Хто в тіктоці бачив на аккаунті Рідний фермер, гарний врожай мав. З новинок буде в мене каліфорнійське диво, ось такий червоненький, гарненький, товстостійний перчик. І такий жовтенький Богдан. Він ранньостиглий перець, на відміну від середньостиглого каліфорнійського дива. Тому будемо їх в цьому році пробувати. А також ось така новиночка для мене – гіркий український. Ну хто з чоловіків не любить перцовочку, або там в консервації аджику таку гостреньку. Оцей сорт саме для цього. Також буду висівати баклажани, ось такі гарненькі, біленькі та фіолетові, але про них згодом. Що ж нам знадобиться? Дивіться, ось такі два препарати, такі як циркон та епін, а також проста перекис водню. Що з нею робити, все розповім. Тому беріть ручку, листочок і гарного вам перегляду. Переходимо до першого етапу протруєння насіння. Нам знадобиться двісті мілілітрів двадцятип'ятиградусної водички, проста перекис водню, нічого особливого. І тут маленька цікавинка. Дивіться, в моїх руках ложка. Це не десертна. Десерти вам завжди покажуть у Львові, а це ложка для смаколиків. Отже, водичка, перекис водню, ложка для смаколиків і ще, ще у мене під рукою було хоч щось корисне з Совєтського Союзу, це ось такі стопочки. Вони нам знадобляться для замочування насіннячка. Ну просто посудина для замочення насіннячка нашого перцю. Отже, переходимо до, власне, приготування розчину, в якому будемо замочувати. Беремо перекис водню, наша водичка, беремо ложку для смаколиків, наливаємо туди перекис водню, доливаємо в нашу водичку і це все добренько, добренько, добренько змішуємо. Що дає ця перекис водню? По-перше, це знезараження насіння, те, що нам потрібно, щоб не було тої клятої чорної ніжки, наша розсада не так хворіла нею. Ось, це все зробили, добренько змішали, все, розчин готовий. Тепер переходимо до протруювання насіння. Беремо першу стопочку, наливаємо туди розчин перекису водню. От бачите, налили. Тепер беремо наше насіннячко перцю. Обов'язково не забувайте підписувати, якщо у вас там багато сортів. Ось, наприклад, в мене це Богдан.
Наш жовтоплідний перчик. Як бачите, пакетик в мене був підписаний. Це все пересипаємо у нашу прозору стопочку, обережно з листочками, щоб не намочити. Це все зробили і тепер беремо ложечкою і це все перемішуємо, перемішуємо, щоб насіннячко наше змокло, і воно потрошки буде падати на дно. Скільки часу вам потрібно, щоб воно так настаювалося? чотири години. Не менше, не більше. Кажу зі свого досвіду. Хто як робить, то як робить. Я кажу зі свого досвіду і вам раджу. Перевірив не один сезон. Отже, це все зробили, змішали і все. Я думаю, на одному прикладі вам буде це все зрозуміло. Але якщо ж у вас попадається насіннячко, таке протруєне, я зараз вам покажу, як воно виглядає, ви його не повинні протруювати, тому що воно вже на заводі було протруєне інсектицидами проти шкідників, або там фунгіцидами проти грибків. Ось дивіться, біле золото в мене було протруєне, воно ось таке червоненьке, у вас може бути жовтеньке, зелененьке, синеньке, у кожного по-різному. Тому запам'ятайте цей момент. Пролетіло чотири години, як ми знезаразили насіння у розчині перекису водню. Переходимо тепер до другого етапу. Етап має назву замочування насіння у розчині стимулятору росту. Розчин перекису водню нам більше не потрібний, можете його вільно зливати. Замість нього приготуємо новий. Для цього нам необхідно взяти препарат стимулятор росту під назвою Епін Плюс. В цьому пакетику буквально два мілілітри цього препарату. Ви берете двісті мілілітрів теплої води, плюс двадцять п'ять градусів вона повинна мати. Це найоптимальніша температура. І берете препарат Епін і туди зливаєте. Це все добре перемішуєте і будете розливати по посудинках, де замочуєте насіння. Що ж дає цей епін? Ну ви ж почули, стимулятор росту. Тобто він стимулює в нашому випадку насіння скоріше прокинутися і дати той білий корінчик, той самий перший корінець. Скільки замочувати насіння у розчині епіну? Зі свого досвіду рекомендую вісімнадцять годин. На пакетику пише дві-три години, рекомендую вісімнадцять годин. Чому? Тому що за цей час насіння набере корисний розчин епіну і скоріше з'являться перші сходи, перший корінець. Думаю, ви це зрозуміли. Що робимо далі? Зараз побачите. вісімнадцять годин позаду, переходимо до третього етапу, до пророщування насіння. Розчин епіну можемо зливати, він нам більше не потрібний. Пророщувати насіння будемо в ось таких посудинках. Я їх поділив на дві частинки, на два сорти, обов'язково підписав, щоб не переплутати. Далі ви берете простий ватний диск.
І ось таким рухом ділите його на дві частинки. Добре зволожуєте. На одну частинку ви насипаєте насіння тонким шаром, а іншою частинкою, як мама дитинку, накриваєте насіння такою ковдрочкою, такою верхньою частиною ватного диску. Далі берете простий пакет і в пакет кладете посудину і робите такий маленький парничок. Цей парничок ви поставите в тепле місце, де стабільно у вас буде двадцять п'ять градусів. Але про ватний диск не забудьте, ви дивіться на нього, зволожуйте, тому що може пересохнути і насіння автоматично пересохне і зіпсується. Отже, друзі, нічого складного в пророщуванні насіння, в підготовці насіння немає. Я усім дякую за перегляд, підтримайте мене своєю вподобайкою і буде вам щастя. Слава народові України! Всім па-па!